Російський мільярдер Роман Абрамович має борг перед жертвами російської війни проти України – понад три мільярди доларів. Чому вони вже три роки лежать на заморожених рахунках в Британії і чого чекають? Я Богдан Цюпин, це український погляд з Лондона. Міста, в якому ще донедавна багаті росіяни почували себе так затишно, що подекуди британську столицю дехто називав Лондонградом, напівжартома. Багатих росіян у Лондоні і зараз немало, але жарти стихли. Бо якщо раніше гроші російських олігархів подекуди пахли брудом, але той запах багато хто був готовий не помічати, то в останні роки до нього додалися плями української крові, пролитої через розв'язану Росією найбільшу війну в Європі з часів Другої світової.
As Putin doubles down in violence against uh, the Ukrainian people, we in the, uh, in the rest of the world, uh, we who condemn behavior, work together
У перші тижні після відкритого нападу Росії на Україну дві тисячі двадцять другого року британський уряд заморозив активи Романа Абрамовича, колись найбагатшого російського олігарха та кількох інших, названих наближеними до російського президента Владіміра Путіна, який послав в Україну російські ракети, бомби і загарбницьку армію.
economic vice uh, around.
Замороження власності Абрамовича створило для Британії дуже особливу проблему, бо частиною його активів було володіння футбольним клубом – лондонським Челсі. Замороження загрожувало паралізувати чи зруйнувати одну з найвідоміших у світі футбольних команд. Тому одразу британський уряд видав спеціальне розпорядження, яке дозволяло команді Челсі далі грати в футбол, а клуб і надалі міг платити футболістам тощо. Але під санкціями із замороженими активами футбольний клуб повноцінно існувати не міг. Тому, зрештою, британський уряд зробив ще один великий виняток. Дозволив Роману Абрамовичу продати його, щоби знаменита британська футбольна команда не потерпала від санкцій щодо власника. Але ще одне велике але у цій оповіді полягає в тому, що Абрамович, людина під санкціями, унаслідок цього не мав би отримувати фінансову вигоду від продажу заморожених активів. Заплачені американським консорціумом понад два з половиною мільярди фунтів, понад три мільярди доларів США за клуб Челсі також автоматично стали заморожені.
Прошу вибачення, але зараз буде ще одне але. Два з половиною мільярди фунтів і відсотки на них стали частиною заморожених активів Абрамовича, але британський уряд погодився, що вони можуть бути розморожені і витрачені з однією метою – на гуманітарну допомогу жертвам війни в Україні. Це було у травні дві тисячі двадцять другого року. Минуло вже три роки повномасштабної російської війни, але ніякі жертви обіцяної допомоги з тих грошей Абрамовича так і не отримали. Чому?
And we are confident that Ukraine can have the funds and the military to get through twenty twenty-five.
Як виглядає із заяв британських урядовців, вони вважають, що жертви російської війни проти України – це люди в Україні, жертви підступного нападу, неспровокованої агресії.
Our assessment is that no sign.
А позиція Абрамовича у тому, що напад Росії на Україну – це щось зовсім інше. Таке, про що олігарх говорити не хоче і, власне, і не говорить. Замість нього є люди, які готові говорити про війну, але не як про дію нападників і потерпання жертв, а як про щось на зразок стихійного лиха, у якому нема винуватців. І що, наприклад, у цій російській війні жертви – це не лише українці, а, як з такої логіки випливає, і росіяни також. Виходить, що коли Росія послала в Україну війська і зазнає втрат, є припущення, що загиблих і поранених російських загарбників, можливо, нараховується вже мільйон, то вони також жертви. У будь-якому випадку доброчинна фундація, яка мала би опікуватися грошима з продажу футбольного клубу Челсі, Абрамович і британський уряд згоди не дійшли. Справа в глухому куті. Можна припустити, що сторону Абрамовича таке затягування не дуже турбує, бо приблизно два з половиною мільярди фунтів плюс відсотки, які набігли на ці активи впродовж майже трьох років, теоретично залишаються грошима Абрамовича. Хоч він наразі не може ними скористатися, бо вони заморожені санкціями. Британський уряд таке затягування, напевне, влаштовує менше, бо урядовці беруть на сміх або гостро критикують за неспроможність розв'язати питання і втілити обіцяне. На тлі цих докорів британський міністр закордонних справ Девід Ламі і міністерка фінансів Рейчел Рівз на початку червня заявили, що готові подати в суд на Абрамовича. Ось цитата із заяви. У той час, як двері для переговорів залишаються відчиненими, ми цілком готові вести цю справу через суд, якщо буде потрібно, аби люди, які страждають в Україні, могли якомога швидше скористатися цими коштами. Кінець цитати.
Як швидко настане це якомога швидше, зараз незрозуміло. Роману Абрамовичу у межах санкцій в'їзд в Британію заборонений. У міжнародній пресі повідомляють, що він мешкає чи то в Ізраїлі, чи то в Туреччині, а можливо і там, і там. А британський уряд тим часом і далі сперечається з британськими ж юристами за гроші російського олігарха. Цього разу це все. Я Богдан Цюпин. Дякую за увагу.